Всім бажаю здоров'я. двадцять перше серпня. Волинь. Достигає сорт фундука Караманівський. Сьогодні в огляді трошки покажу про нього. Ось має такі оріхи. Оріх вже починає достигати. Оріх великий. Другий рік плодоношення. Сам кущ, ні, саме, саме дерево невеличке, висотою метр сімдесят. Посадка дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Росте дуже помало. От. Але оріхи закладає файно. Ось таке мале деревце. Нарахував я на ньому двадцять шість чи двадцять сім кластерів. І то ще не всі бруньки, що запилилися. От, як я дивився, ось бачите, такий оріх. Оріх мені подобається. Сорт чудовий. Спочатку переживав, що він не буде такий морозостійкий, так як цвіте майже цілу зиму. Але, але, на відміну від того шедевра, який в мене підмерзає зворотніми заморозками, цей сорт, по крайній мірі, витримує зворотні заморозки. От. Сорт цей будемо розмножувати. Більш всього, що буде він щеплений на ведмежому у мене, на високому штамбі, так як сорт низькорослий, а низькорослі сорти потрібно щепляти на високому штамбі. Це високорослі сорти я рекомендую щепляти на низькому штамбі, а от низькорослі потрібно високий штамб. Горіх круглий, ну я думаю, що вже оглядів по цьому сорту було багато. Але що хочу сказати ще про цей сорт. Сорт Караманівський, він же президент. Чудовий оріх, смачний, великий, не поступається трапезунду. Є там в мене трапезунд, який постійно я ніяк не можу нього розвести. Він вимерзає, зворотні заморозки нього б'ють.
От, зараз спробуємо щепляти, але щось теж, щось воно не, не йде ще з тим щепленням на трапезунд. Ніяк не можу посадочний матеріал розвести, щоб нормально щепити. А от, от з цим сортом караманівським все набагато краще. От тут я зробив тирси, насипав, може щось коріниться за сезон. От. Буде обрізатися на, чер... на живці. От якось так. Що ще з плюсів цього сорту хочу сказати, що він не був замічений монільоз. От що для мене головне на даний час у фундуках, в сортах. Я собі шукаю такі сорти, які не потрібно обробляти. Тому що з цими обробками от, це все займає час. Десь поїдеш на місяць, на два з дому, не обробиш. От той же каталонський, і ти без оріхів. Ну як без оріхів? Оріхи будуть, але великий урожай пропаде. Плюс їсти ту хімію, це все теж. Ну ясно, там дві-три обробки, це я рахую нормально там. Але каталонський треба обробляти більше, щоб мати урожай. Тому, друзі, якось так. Садіть сорти, які імунні до монільоза. Поки цей сорт караманівським в моєму регіоні показує себе чудово. Якось так. Може трошки відео затягнулося, але якось так. Всім удачі!